Доброго вечора, друзі. Вийшла забрати Маркушу вже додому, адже вже 9 година, а вони ще граються. І ось <clears throat> трішки вирішила пройтись, подихати, як то кажуть, свіжим вечірнім повітрям. Навіть прохолодно, я вдягнула кофту, тому що так досить свіженько. І ось подивіться, який містичний у бабусі кущ жасмину. Він ніби, знаєте, от має дві таких руки і всередину так і манить. Іди до мене, <laughs> обіймемося з тобою. І так ідеш і закохуєшся. Заглядаєш, куди б не повернулась твоя голова, скрізь квіточки, скрізь пахощі. Неймовірна краса. Для мене жасмін – це про дитинство. Сама така, знаєте, досяжна, велика квітка була. І ми то постійно граємося, чи то весілля якесь влаштовуємо, чи ще щось. Понариваємо цих квіток. Ой, є, звичайно, речі, які просто незабутні. Незабутні і, мабуть, найкращі такі моменти все-таки у нас приходять із дитинства. Подивіться, яка краса. Такий він <laughs> дуже цікавий кущ. Так, ну що, трішки вам запишу, хоча відео я досить часто викладаю останнім часом, але вирішила сьогодні привітатися з вами і завантажити два шматочка відео. Один із тим, як у мене у куми <laughs> помідори жуки поїли, а інший там з останнього дзвоника, як дітки гарно дерево прикрасили. Ну і таке зараз пройдемося з вами ще раз по клумбі, по городу. Щось придумаємо. Так, он Маркуша біжить. Ми трошки приболіли. Сьогодні їздили до лікаря. Але тим не менше все одно хоче гратися, вийшов на вулицю. Так, йдемо ще вишеньку вам покажу. До речі, зробили нам наші хлопці нарешті ось цю качелю. Вона дуже довго в нас стояла, без дощок, лише залізний обідочок цей. Тут нарешті зробили, діти її дуже полюбляють. Це, мабуть, також діти порозкидали для злодіїв чи що, якщо будуть іти, щоб наступали на граблі. Боже, діти, діти.
До речі, після бурі, така у нас була тут буря, досить непогана, багато яблук пообтрушувало, але тим не менше, якщо навіть те, що залишилося, буде, то врожай вдасться. Чимало ще є, хоча дуже багато було на підлозі. І ось під час урагану таку ось нам зробило неприємність. На даху відірвало шматочок шиферини. Треба буде якось підлампічити. Отак от. І ось вона, красуня, наша вишенька. Мама каже, що це дуже смачна вишня. Вона ось так уже рясно вродила, але ще треба почекати трішки, і тоді я вам скажу, чи смачна вона, чи ні. Але подивіться, чимало на ній плодів. І знову шкільне дерево потрапило в об'єктив. На цей раз уже до, скажімо, дня останнього дзвоника. Ось такі поцепили стрічки кольорові. Я так розумію, з різними побажаннями. Доброго почуття гумору на уроках. О, перемоги, миру, чудове привітання. Перемоги, миру, ось така стрічка блакитно-жовта. Так, цікавих руханок. Дуже багато різних веселих шкільних років. Цікавих руханок. Це, мабуть, старші класи давали настанову чи що. Хоча більш багато іграшок, хорошої активної фізкультури, радості і сміху, цікавих екскурсій. Але все ж таки головне залишається головним. А це називається із рубрики «Тут були помідори». <laughs> Насправді прийшла до куми в гості, вона виходить мені <laughs> показати свої посадження.
Помідори.
А тут така ситуація. Он де-не-де помідори залишилися, а все решта
Жуки.
поїли жуки. Тому обов'язково треба у престижі.
Диви, вони, ти подивися, що робиться. Диви.
Ану.
Диви. Бачиш, скільки їх сидить просто на...
Хай Бог милує, да, воно ж все голодне.
Диви.
Затяжна пізня весна. Ну що, друзі, дякую вам за перегляд. <clears throat> І на такій красивій вечірній ноті я бажаю вам тихої, мирної ночі, солодких снів і нехай Оберігає вас Господь і ваш янгол-охоронець, як тільки може, і наших захисників. Всім добра і до побачення.